В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити: зайди до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора 12 років на кровотечу, витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі і вмить стала здоровою. Спинилась її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся до мене? А що всі відпекувались? Петро мовив: наставнику, люди коло тебе товпляться й тиснуться. Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши, жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла і, впавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею, голосили, він мовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дівчино, встань. І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав він нікому не говорити про те, що сталося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Чуючи сьогодні Євангеліє, ми бачимо в центрі людей, які з тих чи інших причин хочуть бачити Бога. І найперше, про що нам говорить євангелист, про голову синагоги. Коли ми чуємо голова чогось, голова когось, ми вже розуміємо, що то, напевно, якийсь статус, якась людина відома, якась людина впливова. І справді, Яїр був відомою людиною, людиною дії, людиною, яка займала високу посаду.
Але кожен, і в якийсь певний момент кожен з нас подібний до нього. Ми маємо вплив, маємо владу. Але сьогодні в Євангелії він нам не показаний як голова синагоги, а він нам показаний як батько, як той, хто переживає за свою дитину, не вирішує глобальні питання. Сьогодні для нього світ зупинився, його дитина вмирає. І він той, хто діє, він той, хто має владу, він той, хто має відомість, не може нічого зробити. Він біжить, падає на коліна до Ісуса і бачить тільки в ньому порятунок. Такий перший дзвіночок, що коли в людини є потреба, вона завжди показує свою віру. Вона завжди демонструє, куди їй треба бігти. Бо віра не народжується з сили, віра не народжується з знання, але з потреби людини побачити Бога. Бо далі відбувається ще одна потреба, ще одна зустріч і ще один вияв віри. Яїр домовився з Ісусом. Каже євангелист, ідуть до його дому. В той час, коли Яїр дивиться на годинник і каже, давай, давай, ну ходи вже, ну люди розступіться, хай йде, бо дочка вмирає. Коли ми чекаємо швидку або пожежну, ми собі розуміємо, правда, що це означає секунди, хвилини. І тут стається щось неймовірне, Ісус зупиняється. Напевно, що Яїр дуже переживає. Але Ісус зупиняється не просто так, бо є ще одна людина в потребі. Є ще одна людина, яка невідома, яка не гучна, яка тихенька, боязлива. І їй навіть не приходить в думку заговорити з Ісусом. Вона навіть не думає якийсь діалог з ним формувати. Вона лише хоче доторкнутися до Бога. Її віра показує, що не треба нічого, тільки доторкнись. Бо ти доторкнешся не до його одежі, а до нього самого. І її віра зразу відгукується, зразу спрацьовує. Вона стає здорова. Але Яїр переживає далі. Час зупиняється для нього. Поки він дивиться на годинник, Ісус дивиться на можливість. Ісус бачить оцю потребу людську і зупиняється, щоб бути поруч з людиною.
Але далі чує в цій паузі слова: не турбуй його вже, бо не дойдете, нема вже стільки часу, нема вже стільки дороги, твоя дочка померла. І ми вже тепер Яїра не чуємо, чуємо Бога. Каже євангелист, почув Ісус ці слова. І звертається до Яїра, каже, не бійся, тільки віруй, ти вже стільки шляху подолав, ти вже стільки зробив, не відвертайся. І попри натовп, попри тих, хто говорить, людина вже поставила крапку. Все, померла. Ну, ми знаємо, що таке смерть, правда? Напевно, хто прибіг до Яїра таку дорогу і сказав, що вона померла, ну що вже робити, правда? Але Яїр не звертає на це все увагу. Він людина дії, він довіряє Богові. Бо ця віра в потребі дуже сильна. Коли в нас є потреба і ми молимося Богові, ми йому показуємо всіх себе, все єство, всю свою проблему. І що робить Ісус? Приходить до хати і оздоровлює цю дочку. Батьки щасливі, люди шоковані. Але сьогоднішнє Євангеліє саме для нас. Ми так само з вами спішимо. Ми спішимо жити, будувати плани. Але приходить момент, коли ми зупиняємося. Коли ми розуміємо, що наших зусиль недостатньо, що потрібно щось робити, проявити свою віру. І саме тоді Господь є так близько. Він готовий, щоб ми до нього доторкнулися. Ніколи не є пізно. Господь ніколи не запізнюється. Не потрібно чекати сприятливого часу, щоб прийти до церкви, до сповіді, до святого причастя. Бо коли я потребую, я зразу маю шукати Бога. Я не можу слухати тих людей, які поставили на мені крапку. Вона померла. Чого турбуєш учителя? Жінка з кровотечею, як ти можеш бути в натовпі? Ти взагалі мала бути поза суспільством. Але коли людина відчуває справжню потребу і бачить перед собою Бога, вона робить цей крок. І бачимо, що сьогодні Ісус чекає від нас оцієї віри. Бо ми маємо всі потреби, навіть якщо б ми казали, що ми самодостатні, не маємо жодних потреб. Ну, але як наша країна має потребу, то і я маю потребу. Але чи в цій потребі я дію, чи я шукаю Бога, чи я доторкаюся до Нього, чи я шукаю зустрічі?
І сьогодні Євангеліє запрошує нас зустріти Бога на своїй дорозі життя, вибігти Йому, вклонитися і запросити в свій дім. Сказати, в мене є потреба, в мене є біда. Бо я собі планував, я дивився на годинник, в мене є, як ми кажемо, дедлайни, свої плани. Але сьогодні я не можу сам. Я потребую тебе. І коли прийде в наш дім Господь, наші плани здійсняться. Ми будемо щасливі, ми будемо задоволені. Тому не прогавмо цей момент, не шукаймо якогось відповідного часу чи сприятливої нагоди. Не думаймо, що нас хтось завтра прийде і візьме за руку, і ми такі щасливі прийдемо до Бога. Ні, колись треба пройти через натовп, розкидати всіх, доторкнутися до Бога. Забути про свій статус, забути, що я велика людина, я можу поклонитися Богові, бо мені потрібно. Нехай наша потреба народить нам Бога, нехай наша потреба зростить нашу віру. І нехай в цій вірі ми зустрінемо Бога в своєму домі, в своєму серці. Амінь. Слава Ісусу Христу!